І в продажу у нас Mazda 6 від першого власника. Офіційний автомобіль, купувався у нас в автосалоні, повністю рідний пробіг, обслужена ходова частина, по двигуну теж нарікань немає, не димить, масло не під'їдає, дуже гарно працює. По автомобілю два фарбованих елементи. Це у нас по дверкам була невелика притертість, лінзована оптика. По салончику у нас механіка. Це у нас шестиступінчата механіка на гарному тканинному салоні, в дуже збереженому стані. Хімчистку робити не потрібно, гарненький салон, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультикермо. Стан керма теж задовільний, в гарному стані, є невеличка притертість по лівій стороні і по пластиковим частинам, це в принципі їх стандартна історія. Є датчик світла, датчик дощу, системи стабілізації, електрокоректор фар та всі електросклопідйомники та складання електродзеркал. Автомобіль знаходиться в Києві на вулиці Сумська, 2. Придбати можна за готівку в кредит або в лізинг. Також в Trade-In здайте свій старий автомобіль і придбайте новий.